Ти барбер чи перукар, який приїхав у США. Які перші кроки тобі треба зробити, щоб почати працювати? Я виділю два основних кроки. Перший – це треба отримати ліцензію, другий – це знайти місце роботи. Я одразу додам, що ліцензія барбера та перукаря буде відрізнятись. Якщо ви барбер і плануєте працювати в барбершопі, хочете виконувати королівське гоління та працювати з бородою, то вам обов'язково треба отримати ліцензію барбера. Якщо ви збираєтесь як перукар працювати у салоні краси, то вам достатньо буде отримати ліцензію косметолога. Це трошки дешевше та трошки швидше отримати, але у вас не буде дозволу працювати з бородою та виконувати королівське гоління. Щоб отримати ліцензію, у нас є три шляхи. Перший шлях – це якщо ми підемо і почнемо офіційно навчатись. Це займе в нас приблизно два роки. Нам прийдеться ходити на навчання один раз в тиждень, три-чотири рази в тиждень у нас буде можливість працювати в барбершопі чи салоні краси. І то тільки при тієї умови, якщо роботодавець, який є власником цього салону краси чи барбершопу, погодиться нас взяти на таких умовах. Тому що ми підписуємо контракт, ми на протязі цих двох років повинні працювати в цьому закладі. Іноді бувають такі моменти, що навіть овнери цих закладів дають можливість не платити вам за це навчання та оплачують вам. Але натомість ви повинні в них пропрацювати якийсь час, на той, на який ви заключаєте договір. Я не можу сказати, що цей варіант буде найкращим, тому що ви витрачаєте дуже багато часу, дуже багато знань, які ви будете отримувати, вони просто будуть забивати вашу голову, тому що я впевнений, що якщо ви барбер, ви не будете дев'яносто відсотків цієї інформації використовувати, вона взагалі вам ніяк не знадобиться. Але якщо є просто такий пунктик отримати цю ліцензію, коли ви будете навчатись, то це дуже непоганий варіант. І дуже багато наших майстрів, які приїжджають та не мають гроші, вони домовляються в різних барбершопах та салонах краси, що вони в них будуть працювати саме на таких умовах. Коли роботодавець, він оплачує вам це навчання, ви ходите раз в тиждень на навчання та на пари і три-чотири рази в тиждень працюєте на цю людину на якихось відсотках. Другий шлях – це перевести ваші дипломи, якщо вони у вас є. І перевести дипломи легше всього буде, якщо у вас є якась офіційна корочка, в якій ви навчались. І до неї обов'язково повинен бути додаток, в якій буде указано кількість годин, яку ви пронавчались, як теоретичних, так і практичних. Тому що при переводі та отриманні ліцензії тут це дуже важливо. Вони в першу чергу враховують ваші години, а потім вже враховують ті предмети, які у вас були. І іноді бувають такі моменти, як було і в мене, що вони вам дописують, що вам треба ще закінчити якісь, наприклад, курси по дезінфекції чи по, наприклад, якимось укладкам, як у мене було. Тому що в тому закладі, в якому ви навчались, цей предмет може називатись по-іншому. І коли він переводиться на англійську мову, він не буде сходити з цією назвою, яка є тут в Америці. І навіть якщо ви навчались окремо робити укладки, все одно вам придеться ще закінчувати якісь курси. Ну чи зробити диплом, що ви закінчили вже ці курси. Отримання ліцензії – це дуже індивідуальна штука. Вона буде залежати від того, де ви навчались, які у вас документи, в якому в штаті знаходитесь, з якою людиною ви працюєте, яка людина вам робить документи, чи, наприклад, ви їх відправляєте самі. Іноді може бути такий момент, що вам вистачає годин, вам вистачає всіх предметів, але, наприклад, предмет по дезінфекції чи по укладкам в вашому закладі, там, де ви навчались, він називався по-іншому. І коли він переводиться на англійську, він не співпадає з тією назвою, яка дозволяється по ліцензії. І вам придеться ще доробити якісь документи чи закінчити якесь навчання, яке буде пов'язано з цією професією чи цим предметом. Я, наприклад, обрав саме цей варіант, і я переводив свої дипломи. Свої дипломи я перевів ще в Україні, я їх одразу перевів на англійську мову. Я навчався в американській академії, яка називається Pivot Point, зараз вже її не існує, я провчився там більше двох років, і в мене більше чотирьох тисяч годин начитки є. І мої всі, майже всі предмети співпадали. Мені прийшлося тільки доробити два документи, це по дезінфекції і по укладкам. Я доробив їх, підписав і отримав відносно ліцензію. Ліцензію я отримав через Вашингтон, а потім з Вашингтона мені переводили документи у Флориду, і у мене є дві ліцензії, як у Вашингтоні, так і у Флориді. Одразу хочу додати, що кожну ліцензію, якщо не помиляюсь, кожні півроку треба продовжувати. Ну і платити там якусь таксу, це п'ятдесят-сто доларів. Це не дуже великі гроші, але важливо про це не забувати. Якщо ви хочете зекономити гроші, то ви можете спробувати повідправляти документи самі у тому штаті, в якому ви знаходитесь, почитати усі правила, всі доки, які треба, та відправити. Я вирішив не втрачати на це час, я заплатив гроші за консультацію людині, яка допомагає отримувати ліцензії. Вона вже допомогла дуже багатьом барберам. До речі, я посилання залишу під цим відео. Якщо вам потрібна буде допомога людини, то вона обов'язково зможе вам допомогти. Там навіть по моєму промокоду Гіря Барбер у вас буде невелика знижка. Я не думаю, що вона дуже сильно зіграє, але все одно це буде трошки дешевше, ніж просто людина до неї буде звертатись. Але ні в коєму випадку я не настаю на тому, що вам треба платити за цю консультацію. Для мене просто це був дуже легкий варіант, тому що в мене не було часу займатися а, всіми цими відправками, розбиратись, куди це треба відправити. Я розумів, що це треба зробити один раз, а потім її потрібно буде тільки продовжувати раз у півроку. А це вже робити не тяжко, це на офіційному сайті робиться в один клік. Одразу проговорю, якщо ви отримали ліцензію в одному штаті, ви переїжджаєте в інший, ви не зможете працювати по цій ліцензії. Вам придеться пересилати свої документи в той штат, в якому ви знаходитесь, отримати підтвердження і, можливо, вам підтвердять і не придеться здавати ніякі, наприклад, іспит, якщо ваших годин буде достатньо. Але буває іноді такі варіанти, коли ви переїжджаєте в штат, який по своїй ліцензії він потребує більше годин. І якщо там ви отримали свою ліцензію без подачі і здачі екзамену, то в штат, в який ви переїжджаєте, якщо він потребує більше якихось умов, то ви ще будете здавати іспит, як практичний, так і теоретичний. А вже ж можна і без цього обійтися, але ви повинні розуміти, що немає єдиної ліцензії барбера чи перукаря. В кожному штаті своя ліцензія, свої правила і свої умови. Ну і третій шлях. Якщо ви навчились тут на барбера чи перукаря, навчались неофіційно, якщо у вас немає ніяких документів, якщо ви, наприклад, навчалися вже в США, пройшли якісь курси на офіційне навчання, але хочеться отримати ліцензію, чи ви, наприклад, барбер з досвідом, але який не має ніякого підтвердження в Україні, і вам треба робити ці документи, у вас є можливість придбати цю ліцензію. Вартість цієї ліцензії може коштувати як від трьох так і до десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів, в залежності, де ви знаходитесь, з ким ви працюєте, з ким ви домовляєтесь і які умови потрібні саме у вашому штаті. Тому тут дуже багато моментів середньої ціни, ну, її просто дуже важко указати. Я, якщо чесно, по приїзду хотів навчатись в офіційному коледжі та отримати всі ліцензії офіційно. Але коли зрозумів, що мені прийдеться на це витратити приблизно два роки, мені прийдеться кожен тиждень витрачати по цілому дню на якесь навчання і працювати не в тому закладі, який мені подобається, а той заклад, який просто дасть мені ці умови, ну, для мене це, напевно, був не найкращий варіант. Тому я вирішив перевести диплом, отримати одразу ліцензію і вибирати вже з барбершопів, які мені будуть подобатись. Тому по факту я знаю три варіанти, як можна отримати ліцензію. Якщо ви знаєте ще якісь варіанти, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну і поки ми зупинились на цьому моменті, не забувайте ставити лайки, ставити коментарі, підписуватись на наш канал. Стосовно роботи, це питання буде тривожити, напевно, усіх, хто приїжджає в США. Якщо у вас є невеличка подушка, то можна дочекатись ліцензії і вибирати серед тих закладів, які беруть тільки з ліцензією. Але, якщо чесно, якщо ви приїдете і у вас є надобність працювати одразу, то вас візьмуть у багато закладів навіть без ліцензії, тому що наші майстри тут ціняться і з цим великої проблеми немає. Це, напевно, не найкращий варіант, але коли ви приїжджаєте в нову країну і вам не приходиться обирати, вам просто треба заробляти гроші, то я думаю, для того, щоб відчути ринок, навіть гарно було б влаштуватись в якийсь барбершоп, який буде по типу експресу, для того, щоб взагалі вкусити ці американські барбершопи, зрозуміти, як вони працюють і чим взагалі цей ринок буде відрізнятися від нашого. Тому по приїзду у вас буде можливість одразу вийти працювати, якщо у вас є весь інструмент. Дуже гарний момент, якщо у вас дуже гарна англійська, тому що коли ви приїжджаєте в США, у вас самі великі чайові, які можуть бути, вони будуть залежати від вашої комунікації, а не тільки від якості вашої стрижки. В якість стрижка тут також важлива, але для того, щоб зрозуміти, що саме потрібно клієнту, треба вміти влучно задавати питання та влучно його розуміти, <laughs> що пояснює клієнт та що він в цілому хоче. Наступне питання, яке, напевно, буде виникати, це скільки часу може зайняти отримання ліцензії. В мене це зайняло приблизно півтора-два місяці. Це було приблизно під Новий рік, коли було дуже багато свят, і це було довше. В цілому ліцензію можна отримати від двох-трьох тижнів до півтора-двох місяців, в залежності від того, в якому штаті ви отримуєте її та які документи в цілому у вас є. Іноді це вже ж може зайняти набагато більше часу, особливо якщо вам придеться здавати іспит, як теоретичний, так і практичний. І на нього також може бути виділений час, на який придеться тільки декілька місяців чекати. Тому все буває по-різному, як я вже казав на самому початку, все це дуже індивідуально. Якщо ви гарний майстер, який знаходив собі багато клієнтів в Україні, і ви налаштовані працювати, працювати дуже влучно, дуже упорно, тому що штати вони потребують саме цього, то я думаю, що у вас не буде ніяких проблем. А вже ж не треба чекати, що ви приїдете, до вас клієнти будуть сипатись, то треба обов'язково вести свою соціальну сторінку, обов'язково всім розказувати, що ви барбер, запрошувати всіх на стрижку, іноді, можливо, навіть не безкоштовно для того, щоб зачепити людину. Тому тут треба вам буде шукати усі способи для того, щоб знайти вашу базу клієнтів та заробляти непогані гроші. Тому що, як в Україні, вже не вийде влаштуватись в барбершоп для того, щоб у вас в перший, другий місяць було сто, сто п'ятдесят, двісті клієнтів і ви вже почували себе гарно. Тут такого не буває. Клієнтів треба заслужити.
І якщо чесно, я знаходжусь у Флориді, і тут немає такого розуміння, як драка за клієнтів. Але кожен майстер для того, щоб набити свою клієнтську базу, іноді на це може витратити декілька років. Тому налаштовувати себе на те, що ви приїдете і у вас будуть багато грошей, ви нарешті почнете заробляти, не варто, тому що житло тут коштує дуже багато, а барбери на першому періоді часу заробляють не дуже багато. Тому згадайте себе, як ви починали свій шлях в своїй країні, і зрозумійте, що в іншій країні це можливо буде трошки тяжче. Але не треба засмучуватися, все можливо і в нашій професії, в нашій країні, наш рівень культури та наших навичок на дуже високому рівні. Ну і на завершення ще додам стосовно умов. Умови тут п'ятдесят на п'ятдесят частіше всього. Іноді в деяких барбершопах вам будуть пропонувати шістдесят відсотків у вашу сторону для того, щоб вас якось привабити та заволікти. Але ви також повинні розуміти, там, де вам дають більше відсотків, це не означає, що ви будете більше заробляти. Але в цілому умови ринку тут не сильно відрізняються, тому я впевнений, що роботу ви собі зможете обов'язково знайти. Моя порада – це об'єднуватись на цьому ринку, намагатися створювати ті барбершопи, які в нас вже вийшло створити в Україні, наповнювати їх тією ж самою атмосферою та тими ж самими клієнтами, які приходять не просто підстригтися, приходять кайфанути, послухати музику, насолодитися атмосферою та просто поспілкуватися з барбером. Якщо у вас є ще якісь питання стосовно отримання ліцензії чи роботи у барбершопі чи салоні краси, ви пишіть у коментарях, я з радістю відповім на усі коментарі, чи зніму ще одне відео, в якому спробую відповісти на усі ваші питання. Дякую за перегляд, до зустрічі!